Всім доброго ранку вдома. Наш етер продовжує традиційна для середи економічна консультація від нашої фінансової експертки Юлії Баткалової. Підвищуємо власну обізнаність. Сьогодні дізнаємося все про інвестиції для українців у 2023 році. Юлічка, добрий добри ранок. Доброго ранку. З наших минулих розмов ми знаємо, що українці можуть інвестувати як на території України, так і за її межами, тобто за кордоном. Чи не змінилося це зараз? Тут важко сказати на щастя чи на жаль, але все ж таки, у нас поки що є деякі обмеження, які дійсно діють на території України, тому ми не можемо в повному обсязі, як раніше, інвестувати в різні різні, диверсифікувати да, свої гроші в для того, щоб інвестувати в різні активи. Але все одно дійсно ми можемо. У нас є такі варіанти, щоб примножувати наш капітал. Тобто, в принципі інвестиційні інструменти, варіанти примноження грошей у нас залишаються навіть зараз. Які це інструменти. Трошки поділися, хоч трошки. Їх, в принципі, дуже багато. Це це вже точно на щастя, тому що ми можемо інвестувати. Наприклад, якщо людина хоче залишати гроші тільки на території України, ми можемо розглядати навіть класичні наші банківські депозити. Можемо розглянути нерухомість, якщо залишаємось в Україні. Так? Якщо все ж таки ми вже інвестори, який хоче щось більш цікавого, більш дохідного та перспективного, ми можемо інвестувати за кордон. От якраз зараз по так. цим пунктам і пройдемо У мене цим, запитання так? стосовно інвестування в нерухомість. В Україні, от саме зараз, наскільки це реально актуально, я буквально нещодавно спілкувалася з дівчиною, яка ріелтор, вона якраз займається ринком нерухомості на території України виключно, і вона каже, що зараз, саме зараз, ціни, якщо казати, наприклад, по Києву, такі саме, як були до 24 лютого 2022 року. Тобто так. вони повернулись. Якщо у нас там після 24-го ми розуміємо, що у Київ та інші регіони була просадка. Цінам uh -huh. то зараз вони повернулись. Тому казати, що зараз нерухомість суперперспективна, важко, тому що вже високі досить ціни. Uh -huh. І чи будуть через рік, через два, наприклад, вони, вони вищими. Ну, ми не можемо казати на 100%, тому що вже дійсно вони ну, досить високі ці ціни. І плюс ми розуміємо, якщо ми інвестуємо в нерухомість, ми, на жаль, не можемо інвестувати 100 доларів чи 200. да yeah. тобто ми не можемо заходити в інвестування в нерухомість, щоб придбати квартиру чи Одинок там частково Да? ось тому дійсно нерухомість вона для українців класична. Це mm -hmm. класичний інструмент інвестування, але все одно це досить вагома сума для того, щоб купити щось придбати, навіть якась комерційна нерухомість, да навіть якщо mm -hmm. це там земля або що mm -hmm. все одно це велика сума. першочергово це ну досить така вагома інвестиція. Mm -hmm. ми, ми розуміємо, що це великі кошти, а чи можемо ми розраховувати на підтримку якусь чи можливо допомогу від банківських послуг, які зараз є можливості отримання ну от там, можливо, якихось депозитів чи розстрочок, Я не знаю. Все. А ну дивіться, в принципі, мені подобається, що банки теж тримають руку на пульсі, і вони за рахунок того, що у нас є деякі поліпшення з, з боку національного банку, вони все ж таки піднімають депозитні відсоткові ставки для Фізичних осіб для своїх клієнтів. Наприклад, в середньому зараз по гривні це може бути 15% річних, якщо це гривня, так якщо це долар США або Євро в середньому до 2% річних. Але що важливо розуміти, що якщо ми просто приносимо гроші в банк, у нас є деякий час, коли ми просто фізично не маємо до них доступу. Так? Якщо ми хочемо, щоб дійсно нам нарахували ці 15% річних на гривню, то ми залишаємо гроші там мінімум на півро. Оку, в середньому, да, якщо ми хочемо максимальну відсоткову ставку, то все ж таки це буде на рік. Тобто туди поклали, залишили і тільки через рік забираємо. Тобто, в принципі, ось такі варіанти. І до речі, ще ми минулого разу теж про цю тему говорили: що у нас збільш збільшилась можливість а, точніше сума купівлі іноземної валюти через трьохмісячний депозит. По низькому курсу я думаю, що це в принципі залишається найкращим варіантом, коли ми можемо купити по курсу міжбанку валюту mm -hmm. та через гривню. Ми гривню поклали, купили по низькому курсу. Три місяці почекали. В принципі, зараз так працюють всі банківські установи. Так, так. І потім забираємо. Тут єдине питання: що у нас три місяці немає доступу до грошей, і плюс там не нараховуються відсотки на залишок. Але це вигідно, якраз для того, щоб купити валюту і потім її зняти, і дуже вигідний курс буде. Так, добре. А, а які є? ще є варіанти? Так надійно примножити власні власні кошти. Ну в принципі, я як інвестор закордонні активи, я вже дуже давно про це говорю. і да? у мене частина інвестицій в будь-якому випадку залишається в Україні, але частина також є за кордоном, тому що зараз у нас, згідно законодавства, все ж таки українець може інвестувати за кордон в межах ліміту, але ми можемо в принципі розпочинати з будь-якої суми, чому це в принципі і класно зараз для будь-якого українця, тому що ми можемо Можемо за кордоном, наприклад, розпочати купувати акції якихось найкращих компаній, там Теслабущо, да на будь-яку суму, і це найголовніше. Тобто, у нас дійсно є деякі процедури для того, щоб ви вивести гроші на власний брокерський рахунок за кордоном. Тобто, зараз це не супер швидко, як було mm -hmm. раніше, але все одно ми можемо навіть 100 доларів вивести покласти. Тобто, наприклад, якщо людина має 200 доларів, вона може 100 доларів залишати в Україні. Так буде спокійніше, навіть ці 2% річних по українському депозиту в доларах США, а ще 100 доларів виводити і вже заробляти там, ну, в середньому дохідність від 10% річних. Прекрасно. Так, тобто враховуючи те, що тут 100 доларів лежить під 2%, там 100 доларів лежить під 10%, все одно середня відсотковість буде там, ну, плюс-мінус 6%. Вже краще, ніж все залишити тут під 2%. Пелечка, а якщо от, ну, зараз Патріотизм нас у всіх просто я не знаю, перевершує да, всі наші емоції, які є в нашому організмі. І ми хочемо залишати гроші в Україні, але тим не менш, і щоб ці гроші працювали нам на прибуток. Щоб ти типу, порадила, куди вкладати от на сьогоднішній момент, і де можливо брати допомогу, можливо, якісь позики, чи ще щось, щоб це не було так накладно для гаманця простого українця. Ну, якщо казати саме про позики, все одно я тут ми не рахуємо військовий час чи інший, да? В будь-якому випадку я вважаю так, що всі наші кредити-позики, це в крайньому випадку, все ж таки. Тому uh -huh. що там дійсно дуже високі відсоткові ставки, uh -huh. навіть якщо це якісь державні програми, вони поки що працюють не для всіх українців. Ми знаємо, uh -huh. да, навіть є оселя, наприклад, наша, вона поки що не для всіх українців працює під низький відсоток. Тому я вже тільки. 7% чи скільки чи 2%? А, три в залежності від категорії, да людини, яка буде брати, а вже ж це буде вигідно. Але якщо людина підпадає під цю категорію, якщо ні, там вже, наприклад, в класично, якщо людина приходить в банк, класична відсоткова ставка, вона більше 30% річних. Це дуже, багато. це дуже багато да тому позику тут велике питання. А якщо людина має гроші і дійсно хоче поки що тримати їх тут в Україні, ну тоді ми розглядаємо, хоча б класичний. Наш банк, тому що якщо ми тримаємо поруч готівку або навіть поклали в сейф, наприклад, там взагалі нічого не нараховується. Так. Тому, хоча б там під 2% річних, але знову ж таки, да, якщо у нас є тільки 100 доларів, і ми їх поклали на рік, ну я думаю, що це трішечки неправильно через те, що якщо людині вони завтра знадобляться. Просто або людина втрачає відсотки, або навіть якщо вона тільки поклала і в першу перший тиждень знімає ці гроші, там буде ще й штрафна комісія mm. за те, що да яки це... навіть не знала. Так і є. Ну майже всі депозити так працює. Якщо депозит на один рік. І ти забираєш в перший тиждень, то з твоєї суми, яку ти поклала, ще може бути така штрафна сума. Ну тому я й кажу, що депозити нам а, потрібно, якщо ми вкладаємо, розуміти всі-всі-всі банківські умови. Поклали, чекаємо і тільки так, вони нам дають якісь більш-менш нормальні прибутки. Ми б ніколи не дізналися про то про штрафні. Ні, не, а яка сума зараз? Якщо ми говоримо про гривню, на яку ми знаємо, що зараз, начебто, всі банки повністю завезли. Спачині і у о... У випадку, якщо банк звонкратував, вам все одно в повній мірі мають повернути ваш депозит. Так. На яку суму ми зараз можемо відкрити банківський рахунок на депозити, туди ну, скажімо, докидати ці гроші. А якщо ми не кажемо про програму, коли ми купуємо валюту безготівково, там обмеження 200 тисяч гривень на один місяць, то просто якщо людина хоче покласти свої гроші на депозит, гривню чи долар угу. без купівлі, да валюти, так, так, так то в принципі обмежень як такових немає. Але нам Потрібно, якщо у нас сума більше ніж 150 тисяч гривень, підтвердити джерела походження цих грошей. Да? Тобто, якщо людина Це, приносить готівкою 1 мільйон гривень, банк не прийме. Банк скаже, окей, ми а вже ж хочемо залучати, бо банку дуже вигідно залучати залучати гроші у населення. Да? Ми розуміємо, угу, як угу, банківська угу. система працює, але все одно людина потрібна, потрібно, щоб довела звідки вона ці гроші взяла, Тобто, Щоб вона не вкрала. або вона щось про. Продав... Ну, Тут питання навіть не те, що від вкрала, а те, що це може бути нелегалізовано. Зараз все одно нам важливо, щоб всі люди платили податки, да, якщо щось людина продає, чи купує, чи там, вона найманий працівник, чи ФОП, все одно. Тому тут дуже важливо, щоб у нас просто більш прозора була система, і всі люди не ходили, як раніше, з валізками готівки, а все ж таки, плюс-мінус все було на рахунках ну, або без Дякуємо. дякуємо, дякуємо, Юлічка. Мені здається, що ми отримали максимальну порцію корисної і цінної За інформації стосовно фінансів, і де їх краще зберігати і примножувати. Ну і тепер, Костя, мені здається, що нам всім треба трошечки розслабитися, так і звільнити розум.